Цього року Україна разом з країнами континенту відзначає День Європи 9 травня. З кожним роком це свято все більше і потужніше входить до переліку важливих дат для України. В Цей день ми хочемо щиро подякувати всім країнам Європи, які прихистили і продовжують прихищати наших співвітчизників, які рятуються від війни. Особливу подяку ми хочемо висловити тим європейським країнам, які допомагають Україні вистояти та героїчно виборювати свою свободу та незалежність. Дякуємо, польсько вже єси знання, за братерське спадщи і солідарність з Україною. В ню Європи, як заквітні на назавом ще. Так тіл фор свенська форкітфорсті Україна. глед і пропадак. Ringraziamo al popolo italiano per il suo sostegno all'Ucraina. Buona festa dell'Europa! Так цел Бакогнігін і Дан Макфот, стот України, гуадат Європа Даг. Від такер де ножки фольк, фор стот та тіль Україна. Конгратуліра де Европа Даген. Кіто сомен, канцеле України, тукі місеста, хюва Європа Пайвен. Алгіас латјас таутай пара атболсту Украина. Свечем Европа сдјена. Благоверан на алпски народ за покрепата на Украина. Честетна Европа. Захвалуємо за пробивалице в Словенії, за подборо у Країні. Весел дан Европа. Пачио Летвос Змонис. Уш парама Украина. Су Европас дијена.

Thank you, Europe, for this! We thank the Croatian citizens for the courage of Ukraine in the face of this Europe. We of this Europe. Thank you, French people, for supporting Ukraine. Bon fête de l'Europe! We are grateful to the people of Great Britain for their support of Ukraine. Happy Europe Day! thank you